І так, доброго ранку, виживші. Я проснувся. Мене багато хто питав і переживає, як там склалася судьба Зебри, що він там з малихою робили, що в них файно. Давайте сходимо, подивимося, навідаємо їх. Тихенько, щоб їх не... Що вони там роблять? Щось вроді роблять, ні? Ні, вроді вже нічого не роблять. Йдемте подивимося. Так, зебра спить вже. Ага, вже спить. А малиха що його? О, а малиха то беременна? Так, робимо ставочки. Хто там? Хлопчик, дівчинка. Будемо вітати зебру. О, пацан! Йо-моє, перший і пацан. Нічого собі, зебра, ти час не втратив. Ніч пішла успішно. Вітаємо.